Що таке відеореєстратор? Яку функцію виконує цей пристрій у відеоспостереженні? Чи можна взагалі обійтися без нього? З вами Control точка U A, і сьогодні ми поговоримо про відеореєстратори. Відеореєстратор – це електронний пристрій, який призначений для запису відеосигналу з відеокамер або інших девайсів. Цей пристрій може мати різні функції та можливості, але його основна функція – це запис відео для подальшого зберігання та перегляду. Основні компоненти – це вхід для відеосигналу, ось такі порти для підключення відеокамер або інших джерел відеосигналу, такі як роз'єми B N C або J сорок п'ять для I P-камер. Відеореєстратори зазвичай мають вбудований процесор, який оброблює вхідний відеосигнал і здійснює його запис на носій даних. Може мати вбудовану пам'ять, наприклад, жорсткий диск, або може підключатися до зовнішнього носія, такого як ю ес бі-накопичувач або хмарне сховище. Відеореєстратор може мати різні інтерфейси для зв'язку з іншими пристроями, такі як Ethernet для мережевого підключення, H D M I для монітора або ю ес бі для підключення зовнішніх пристроїв. Давайте більш докладно розберемо його головні функції. Основна функція – це запис відео та онлайн-моніторинг. Пристрій дозволяє записувати відео та дивитись їх з камер в реальному часі, що дає можливість зберігати доказовий матеріал для вирішення конфліктів, виявлення злочинів або інших подій. Друге – зберігання даних. Відеореєстратори дозволяють зберігати великий обсяг відеоданих протягом тривалого часу. Наступний зі стандартних функцій – захист відеоданих. Багато реєстраторів мають функції шифрування даних, встановлення паролю та інших заходів безпеки, що забезпечують конфіденційність і цілісність записаних відеоданих. Деякі відеореєстратори можуть мати функції автоматичного сповіщення при виявленні руху, відсутність світла або інших визначених подій. Це дозволяє ефективно виявляти та реагувати на потенційні загрози. І не менш важливе, пристрої можуть служити як доказова база в правоохоронних або судових процедурах, сприяючи вирішенню конфліктів, розслідуванню злочинів та встановленню фактів на основі збереження даних. Але ось тут хочу зазначити, деякі I P-камери мають вбудовану можливість запису відео на внутрішню пам'ять, ес ді-карту або хмарне сховище. У цьому випадку відеореєстратор може не знадобитись. Ще один приклад. Повноцінна робота без відеореєстратора неможлива у випадку з гібридним відеоспостереженням, а також якщо потрібно додатково під'єднати монітор, пульт керування та звукове обладнання. Друзі, пропоную далі перейти на короткий огляд реєстраторів, який я тут маю. Реєстратор відеоспостереження в залежності від особливості функціонування класифікується на три типи.
Мережевий N V R, аналоговий X V R від Dahua та TurboHD від Hikvision. Останній вид – це гібридні. Мережевий N V R – пристрій, який працює з I P-камерами, дозволяють записувати відео з високою розподільною здатністю та забезпечують можливість вдаленого доступу до відеоархіву через інтернет. Також можуть бути інтегровані з іншими безпековими системами, такими як контроль доступу або системи пожарної сигналізації. H D C V I або X V R від Dahua функціонує за допомогою H D C V I камер. Це технологія передачі відеосигналу коаксіальним кабелем, який дозволяє отримати відео з високою роздільною здатністю на великій відстані, без втрати якості. Ці пристрої забезпечують високу якість запису та підтримують віддалений доступ через інтернет, зручні в установці та економні у використанні. TurboHD від Hikvision функціонують з урахуванням H D T V I камер. Відео записується за особливою технологією передачі відео по коаксіальному кабелю. В результаті також отримує відео високої якості з гарною розподільною здатністю на великій відстані. Мають важливу особливість для передачі відеосигналу за кабелем U T P або вита пара. Необхідно використовувати спеціальний відеопередавач, що збільшує вартість системи, але при цьому забезпечують високу якість зображення та можливість передачі аудіосигналу. Хочу зазначити, що переважна кількість відеореєстраторів теж можуть передавати аудіосигнал по коаксіальному кабелю, але краще буде звірюватися з паспортом пристрою, який ви використовуєте. Є ще й гібридні, які можуть працювати з різними типами камер спостереження, такі як Hikvision і Dahua наразі випускаються тільки гібридними. Поєднують в одній системі різноманітні технології передачі відеосигналу, такі як I P, H D C V I та H D T V I. Це зручно для тих, хто хоче оновити систему відеоспостереження, не змінюючи всі камери відразу. Під час вибору відеореєстратора для системи камер спостереження важливо уважно розглянути всі вимоги та особливості вашої системи відеоспостереження. Це гарантує ефективну роботу та надійний захист вашого об'єкта. Якщо ви не впевнені, що можете самостійно визначитись, не соромтесь звернутися за допомогою до наших консультантів. Ми з радістю надамо детальну інформацію та підберемо пристрій, враховуючи ваші індивідуальні потреби. Дякую за перегляд та не забувайте коментувати наші відео та ставити вподобайки. До нових зустрічей!